Друзі, нарешті доставили ці хороші генератори від наших шведських партнерів, компанія Вадерштат для п'ятої танкової бригади. Хлопці, дякуємо за те, що ви бороните, а нашим партнерам великий уклін за те, що підтримуєте Україну за тисячі кілометрів. Команду фонду «Сучасна Україна» пліч-опліч працює по наданню гуманітарної допомоги, військової допомоги для наших захисників і раді завжди підтримувати. Пліч-опліч до перемоги.
Да, гарно дякую за допомогу. Ну, спільними зусиллями допомогу цю ми найскоріше здобудемо. Разом до перемоги.
Ми сьогодні приїхали до п'ятої окремої танкової бригади, яка захищає кордони нашої України. Дякуємо нашим шведським представникам, партнерам Богдану Касянчуку та всім, хто долучився до цього збору і допоміг. Також компанія, яка в Швеції допомагає на постійній основі і співпрацює з фондом «Сучасна Україна». Також ми бачимо тут вісімдесят буржуйок, пушка, яка нагріває приміщення. Хлопці, дякуємо вам. Дякуємо нашим шведським партнерам та Олександру Мацюку. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо нашим донорам, які підтримують наших військових, підтримують Україну. Обов'язково переможемо. Все буде сучасна Україна!